Від електростанції електричний струм подається нам до квартир спочатку по високовольтній лінії електропередачі ЛЕП, потім по низьковольтній лінії електропередачі та живить багато електротехнічних пристроїв. Серед них телевізор, пральна машина, холодильник, електрична плита, електричний чайник, електрична праска і так далі. Кожен пристрій споживає певну потужність струму, яка вказана в його паспорті. При підключенні пристрою до мережі по замкнутому електричному колу починають рухатися електрони. Запасена ними від мережі електрична енергія перетворюється на теплову, світлову, механічну та інші види енергії. Наприклад, у пральній машині електрична енергія перетворюється на теплову під час нагрівання електричним нагрівачем води та на механічну під час обертання електричним двигуном барабана. Тен, трубчастий електронагрівач, є і в пральній машині, і у водонагрівачі, і в електричній плиті, і так далі. Основною його деталлю є спіраль розжарення, яка міститься в металевому корпусі з ізолюючим порошком. За якими формулами можна обчислити енергію Q, що виділяється у спіралі, та спожиту нею потужність P? Складемо електричне коло, споживачем у якому є резистор, та замкнемо його вимикачем. Амперметр показує значення сили струму у колі І дорівнює 2 ампера. Вольтметр показує значення напруги на резисторі U дорівнює 4 вольта. Питання. Перше. Яка енергія Q виділяється у резисторі за 10 секунд? Друге. Яку потужність P споживає резистор? Уздовж всього кола рухаються електрони. Один кулон – це скупчення електронів, що містить величезну кількість цих дрібних зарядів. N дорівнює Q на E. E – елементарний заряд, дорівнює 1 кулон ділити на 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона дорівнює 6 на 10 в 18 степені електронів. Кулони рухаються колом нескінченним потоком. В джерелі струму вони отримують певний запас електричної енергії, а в резисторі віддають у вигляді теплової енергії. Потім кулони знову входять в джерело струму та отримують новий запас електричної енергії для чергової подорожі колом. 1. Сила струму дорівнює 2 ампера.
І дорівнює Q на T дорівнює 2 кулона ділити на 1 секунду. Це означає, що за кожну одну секунду через резистор проходить 2 кулона. 2. За 10 секунд через резистор проходить заряд Q дорівнює І помножити на T дорівнює 20 кулонів. 3. Напруга дорівнює 4 вольта. U дорівнює А на Q. А робота електричного поля чисельно дорівнює кількості теплоти Q, що виділилась у резисторі. Дорівнює 4 джоуля ділити на 1 кулон. Це означає, що кожен кулон, який проходить через резистор, віддає йому 4 джоуля енергії. 4. Тоді 20 кулонів віддадуть резистору енергію Q дорівнює U помножити на Q дорівнює 4 джоуля на кулон помножити на 20 кулонів дорівнює 80 джоулів. Таким чином, формула для обчислення кількості теплоти, яка виділяється у провіднику зі струмом, має вигляд Q дорівнює U і T. 5. Наскільки швидко резистор перетворює електричну енергію на теплову, це його потужність. Потужність – це швидкість передачі енергії. P дорівнює Q на T. Джоуль за секунду – це ватт. Потужність вимірюється у ватах. Враховуючи, що Q дорівнює U і T, маємо P дорівнює UI. Ватт – це вольт-ампер. За законом Ома U дорівнює I помножити на R. Маємо P дорівнює I квадрат R. Цією формулою зручно користуватися при послідовному з'єднанні провідників. За законом Ома I дорівнює U ділити на R. Маємо P дорівнює U квадрат ділити на R. Цією формулою зручно користуватися при паралельному з'єднанні провідників, бо напруга на них однакова. Вимірюють потужність ваттметрами. Мегаваттметр вимірює потужність у мегаваттах, кіловаттметр вимірює потужність у кіловатах. Таким чином, маємо три обчислювальні формули для потужності: через напругу та силу струму, через силу струму та опір та через напругу і опір. 5 формул для роботи струму. У формулах присутній час проходження струму. Та 5 формул для кількості теплоти Q, що виділяється у провіднику зі струмом. Вони аналогічні формулам для роботи струму. Третя формула називається законом Джоуля-Ленца.
Закон Джоуля-Ленца формулюється таким чином. Кількість теплоти, що виділяється у провіднику зі струмом, прямо пропорційна квадрату сили струму, опору провідника та часу проходження струму. А дорівнює У і Т, джоуль дорівнює вольт ампер секунда. Вийшло слово «вас». Я люблю вас. 1 джоуль – це робота, яку виконують сили електричного поля за 1 секунду при напрузі 1 вольт для підтримки сили струму 1 ампер. А дорівнює ПТ. Ватт-секунда дорівнює джоулю. Ватт-секунда або джоуль – дуже мала одиниця виміру витрат електроенергії. На практиці використовують 1 кіловат-годину. 1 кіловат-година містить 3,6 мільйона джоулів. Доведемо це. 1 кіловат-година дорівнює 1 помножити кіло – це 10 у третій степені, ватт – це джоуль ділити на секунду, година – це 3600 секунд. Маємо 3,6 на 10 у шостій степені джоулів. Електричний лічильник вимірює роботу струму у кіловат-годинах. Ми бачимо три латинські літери К, W, H – кіловат-година. Щоб отримати вартість електричної енергії, треба роботу помножити на тариф. Задача 1. Дві лампи потужністю 60 Вт і 300 Вт розраховані на напругу 220 вольт. Опір якої лампи більший і у скільки разів? Дано P1 дорівнює 60 Вт, P2 дорівнює 300 Вт, U дорівнює 220 вольт, R1 ділити на R2 тире питання. Розв'язання. Оскільки P дорівнює U квадрат на R, R дорівнює U квадрат на P. Тоді R1 ділити на R2 дорівнює U квадрат ділити на P1 помножити на перевернутий дріб для R2. У чисельнику P2, у знаменнику U квадрат. U квадрат скорочується. Дорівнює P2 на P1 дорівнює 300 Вт на 60 Вт дорівнює 5. Тобто опір першої лампи більше, ніж другої лампи у 5 разів. Задача 2. Дві лампочки опорами 360 Ом і 240 Ом ввімкнуті в мережу паралельно. Яка з лампочок споживає більшу потужність і у скільки разів? Дано R1 дорівнює 360 Ом, R2 дорівнює 240 Ом, P1 ділити на P2 тире питання.
Розв'язання. Під час паралельного з'єднання напруга на лампочках однакова У1 дорівнює У2 дорівнює У. Оскільки P дорівнює U квадрат на R, P1 ділити на P2 дорівнює U квадрат ділити на R1 помножити на перевернутий дріб для P2 у чисельнику R2, у знаменнику U квадрат. U квадрат скорочується. Дорівнює R2 ділити на R1, дорівнює 240 Ом ділити на 360 Ом, дорівнює 2 третіх. Тоді P2 ділити на P1 дорівнює 3 других, дорівнює 1,5. Тобто друга лампочка споживає більшу потужність у 1,5 рази. Задача 3. Знайти роботу струму в третьому провіднику за 10 годин та її вартість за тарифом 100 копійок за кіловат-годину. Дано R1 дорівнює 3 Ома, R2 дорівнює 6 Ом, R3 дорівнює 4 Ома, Т дорівнює 10 годин, У дорівнює 12 вольт, тариф дорівнює 100 копійок за кіловат-годину. А тире питання, вартість тире питання. А3 дорівнює І3 у квадраті помножити на R3 помножити на Т. Невідома сила струму І3. За законом послідовного з'єднання І3 дорівнює і загальній. За законом Ома загальна сила струму дорівнює загальна напруга ділити на загальний опір. Обчислимо загальний опір. R дорівнює R12 плюс R3. R12 – це загальний опір першого та другого провідників при їх паралельному з'єднанні. Обчислюється за формулою R1 помножити на R2 ділити на R1 плюс R2 плюс R3 дорівнює 6 Ом. Тоді І3 дорівнює 12 вольт ділити на 6 Ом дорівнює 2 ампера. А3 дорівнює 4 ампера у квадраті помножити на 4 Ома помножити на 10 годин дорівнює 160 Вт годин. Тому що Ом – це вольт ділити на ампер, 1 ампер скорочується, вольт ампер – це ватт. Дорівнює 0,16 кВт години. Вартість дорівнює робота А помножити на тариф. Дорівнює 0,16 кВт години помножити на 100 копійок за кіловат годину. Кіловат години скорочуються.
Дорівнює 16 копійок. Задача 4. Два провідники опорами 10 Ом і 34 Ома ввімкнені в мережу з напругою 220 вольт. Яка кількість теплоти виділиться за одну секунду в кожному провіднику, якщо їх з'єднати послідовно? Дано R1 дорівнює 10 Ом, R2 дорівнює 34 Ома, Т дорівнює 1 секунда, U дорівнює 220 вольт, Q1 тире питання, Q2 тире питання. За законом Джоуля-Ленца Q1 дорівнює I1 у квадраті помножити на R1 помножити на T. Q2 дорівнює I2 у квадраті помножити на R2 помножити на T. За законом послідовного з'єднання провідників маємо I1 дорівнює I2 дорівнює I, де I – загальна сила струму на ділянці. За законом Ома загальна сила струму дорівнює напруга загальна ділити на загальний опір. Обчислимо загальний опір ділянки. R дорівнює R1 плюс R2 дорівнює 44 Ома. Тоді I1 дорівнює I2 дорівнює 220 вольт ділити на 44 Ома дорівнює 5 ампер. Q1 дорівнює 25 ампер у квадраті помножити на 10 Ом помножити на 1 секунду дорівнює 250 джоулів. Q2 дорівнює 25 ампер у квадраті помножити на 34 Ома помножити на 1 секунду дорівнює 850 джоулів. А ось ці 5 задач я пропоную для самостійного розв'язання. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.